Усім привіт, друзі! Ви на каналі ФРАЙТОН. Сьогодні мова піде про бої з Рошем, а також рулетку. Заходимо в рулетку, щоб прокрутити наші білетики, які ми сьогодні заробили. 20 білетів можна на день заробити в рулетці. І давайте подивимось. Ось, бачимо, ми нажимаємо отримати білет, і нам вискакує таке оголошення, що ліміт досягнутий, 200 переглядів сьогодні ми зробили. І на сьогодні ми використали свій ліміт. Тож, давайте прокрутимо швидесенько білетики. І тоді ми зайдемо в боса Роша, тому що вже додали нові нагороди. Там додали від проекту Ліс, монетка Ліс. І трошки детальніше вам про це все розкажу. Тільки прокрутимо швиденько ці всі білети. Поки ми їх крутимо, почну розказувати. Там додали 100 камнів мудрості, які нам допомагають в лабіринті від 10-го поверху наносити більший урон мобам. Там даються шанси, кожен камінь має свій шанс, чим кращий камінь, тим більший шанс, і якраз таки між гравцями, які будуть бити боса Роша, розігрується 100 таких камнів мудрості першого рівня, відповідно. Вони будуть роздані гравцям пропорційно від кількості урону, тобто чим більше ви урону нанесли Рошеві, тим більше частинок цього камня ви отримаєте. Ну, відповідно, хто наніс найбільше, він може отримати там порядка одного камня, двох чи трьох. Ну, це так я говорю приблизно. Тож між всіма учасниками буде роздано камні. А також NFT проекту Ліс за перші, треті місця, якщо не помиляюсь, у нас є допис на каналі, там більш детально буде розписано, скільки буде роздано, а також монетки Ліс будуть роздані. Тобто топ-20 гравців, які найбільший урон нанесли босу Рошу в кінці, коли вже боса положать, то всі отримують свої нагороди. Ну а за загальний урон, який ви нанесете, якщо ви не попадете в топ-20, то ви якраз таки отримуєте частинки камня мудрості. Також, щоб не забув сказати, ті, хто мають в сокровищниці монети Ліс, отримують додатковий шанс нанести ще плюс один урон босові Рошу, а також це діє на лабіринт, на бої з мобами. Тобто, якщо ви маєте 1000 монеток Ліс, ви маєте шанс в 1%, що нанесеться додатково плюс один урон чи мобові в лабіринті, чи босові Рошу. Відповідно, Кожна тисяча монеток у вашій сокровищниці дає вам плюс 1%. У мене є монетки в сокровищниці, їх також можна поповнити. Не лише за сундуки вони рахуються, а й за поповнення рахуються. Тому сьогодні вам продемонструю, як відбуваються ці шанси, як воно дається і як наноситься урон. Це дуже класно бустить взагалі бій з Рошем і бій проти моба. Це дуже класно, бо у мене гарний відсоток, і сьогодні я вам це все продемонструю. Отож, всі 20 білетиків ми прокрутили, випадало нам дуже багато всього, в більшості випадала сила для бою з Рошем. Тож зараз ми, давайте для початку я зайду в сокровищницю, щоб показати вам, що я маю монетки ліс в сокровищниці, обов'язково, щоб вони іменно лежали не на гаманці вашому, а іменно в сокровищниці, тобто їх потрібно поповнити. Або якщо ви маєте із сундуків ліс, або з обмінів ліс. Маю 89 тисяч ліс. Далі заходимо в телепорт, тому що я ще не знаходжуся на 16-му поверсі, і мені треба переміщуватися з кожного поверху. Переміщення коштує свою суму. Чим далі ви до 16-го поверху, тим більше коштує переміщення. Переміщення ми оплачуємо в монеті Танос. Мені буде зніматися 15 Танос за переміщення. Далі, отож, ми зайшли до боса Роша, і тут, як ми бачимо, можна переглянути ось цей камінь мудрості, якраз 100 таких каменів розігрується між гравцями. Ось тут в статистиці ви побачите ваш урон. Бачимо, пише 100 віздом, це 100 іменно тих каменів мудрості, і ваша доля відсотка буде записана, тобто ви навіть можете прорахувати собі, скільки ви зможете отримати. Зверху тут знаходяться всі камні, які ви маєте, або перчатку активовану, або кільце активоване. Також це печать мецената, це залежить, скільки ви зробили донат в проект. За кожен донат 1 тонн ви отримуєте 0,3%. Ну і ось печать ліс, про яку я говорив, я маю 89 тисяч монеток, відповідно, у мене шанс 89% нанести ще плюс додатково один урон. Сили в мене 3900, здоров'я, як ви бачите, вже частинку з 10, одну частинку вже побили, тобто достатньо швидко б'ють. Ну і в кінці ми подивимось на рейтинг. Давайте почнемо бити. Бачимо ось 2 мінус 2, це означає, що в мене спрацьовує печать. В більшості випадків вона завжди буде спрацьовувати. Плюс камінь 5 рівня, він дає в мене 12%. Він також часто буде спрацьовувати, тому що після печаті ліс він стоїть другий по шансу.
Зараз понаносимо трохи урону. Попробуємо витратити всю силу, щоб другий раз вже не заходити. Ну і далі ми вже подивимось в рейтинг, на якому ми приблизно місці знаходимося. Бачимо, інколи буває так, що урон наноситься мінус 4, інколи мінус 3, але в більшості це мінус 2. Печать ліс дає гарний буст. Бачимо, різні камені спрацьовують і третього рівня, і навіть камінь мудрості інколи спрацьовує. Трошки в мене сили не збиралося за декілька днів, і тому можна ось так заходити і витрачати її. Ось щойно спрацював камінь другого рівня. До речі, камінь другого рівня має відсоток, шанс зробити ще плюс один урон лише 4%. Це дуже мало, але, як бачимо, він от спрацьовує вже декілька разів підряд. Давайте не будемо затягувати відео. В принципі, я вам показав, як все відбувається. Зараз я поставлю відео на паузу, а далі, коли вже я витрачу всю силу, відновлю відео для того, щоб показати вам рейтинг і показати, скільки відсотках я зараз наніс урону і наскільки частину камня я буду претендувати. <clears throat> Отож, витратили ми вже всю силу, буквально лишилося 3 удари. Наносимо їх і переходимо вниз, подивитися статистику. 825 хп я наніс урону Рошеві, і моя доля 0.08. Яка це частинка? Зараз, в принципі, прорахую і хоча б приблизно будемо орієнтуватися. Ну ось, друзі, прорахував я це. Виходить 0,08 частинки камня мудрості. Ну, насправді це достатньо таки мало, але це лише початок. Нанесемо ми ще багато урону і, можливо, багатьох обженемо в цьому плані. А зараз подивимось на рейтинг, на якому місці ми на даний час знаходимося. Якщо він обновляється, звісно, зразу. Так, він обновляється зразу. Зараз в мене 17 місце. Достатньо таки круто. Але я думаю, що все-таки конкуренцію мені составлять ще таку нормально. Давайте пролистаємо тут. Трошки подивимось, Де я знаходжуся, ось 825, і до 16 місця, щоб обігнати Ігоря, мені потрібно ну, хоча б 870. Ось такий моментик. Я думаю, що тут уся топ-20 обов'язково має в сокровищниці монетки ліс, і можемо ми між собою ось так конкурувати. Ось таке, друзі, відео вийшло. Дякуємо всім за перегляд. Якщо воно було для вас корисним, підписуйтесь на наш Telegram-канал, підписуйтесь на наш YouTube. В Телеграмі ми публікуємо кожного дня паролі по проекту Tower. І також ведемо обзори інших проєктів, на яких ми заробляємо. Тому будемо раді вас там бачити. У нас є також чат. Ще раз дякуємо всім за перегляд. До нових відео. Слава Україні!